То з'являється велика кількість матеріалів з ознаками замовності на бізнес-тематику, і всі вони, як правило, у більшості випадків на основних телеканалах пов'язані з стосуються або бізнесу власників, які володіють цими телеканалами, та їх благодійної діяльності. Це є і на телеканалі ICTV, і на Україні, і, ну, тобто, можна сказати так, і на групі телеканалів Пінчука, і на групі телеканалів Ахметова. Тобто це дуже активно спостерігається. Ще одна негативна тенденція, яка свідчить, скажімо так, не лише про редакційну політику, яка сьогодні є на телеканалах, в тих чи інших редакціях, в різних телеканалах, але й про, скажімо так, професійність самих журналістів. Це дуже видно по моніторингах. Йдеться про так звані стандарти, які ми відслідковуємо в цих моніторингах. І найгірше те, що сьогодні ми спостерігаємо порушення в основному таких трьох стандартів. Це стандарт балансу думок, стандарт повноти інформації і стандарт відокремлення фактів від коментарів. І можна сказати, що в порівнянні з минулим роком ці стандарти, вони, скажімо так, все більше і більше порушуються. Тобто ми можемо говорити про те, що це є, з одного боку, і свідченням певної редакційної політики телеканалів, які, ну, скажімо так, якщо йдеться про політичні теми, беруть коментарі в одних і не беруть коментарі в інших, якщо йдеться про якісь дратівливі теми. І також у багатьох випадках, якщо йдеться, можливо, про якісь складні теми соціальні і так далі, то тут можна говорити про, ну, професійний рівень самих журналістів та редакторів, які працюють. Це також одним із важливих моментів цих моніторингів є так звані замовчувані теми. І ось кількість замовчуваних тем на телеканалах, вона зростає, і це показує якби тенденція в динаміці моніторинг теленовин. І, власне, Віка багато говорила про акції протесту, про стосунки медіа з силовими структурами. І от можна сказати, що якраз теми акцій протесту, різних акцій протесту, вони якраз потрапляють в категорію одних із найбільш замовчуваних. Звісно, якщо не йдеться про якісь вже такі акції, про які не можна не зреагувати, то канали тоді це показують. Але якщо ми говоримо про ну, скажімо, меншого масштабу акції, особливо це пов'язано з Києвом, з відстоюванням, з забудовною тематикою, ну і також із політичними акціями, які проводять різні, наприклад, опозиційні партії. Тобто це телеканали замовчують цю тематику. Ще одна категорія тем замовчуваних тем – це теми, пов'язані зі свободою слова та з порушенням прав журналістів. Як правило, якщо ми бачимо, що ця тематика дуже широко висвітлюється в інтернеті, то телеканали якраз приділяють цьому, ну, мінімум уваги.